Відчуваєте цей запах? Цей смак? Це кайф викликає відчуття ностальгії. Згадуючи своє минуле, ми нерідко уявляємо приємні спогади. Саме приємні. Але що саме змушує нас зануритись у цю ностальгію? Напевно, смак. Так, смак підходить. Чи, можливо, запах? Точно, запах. Чи, можливо, візуальний образ? Кожен з цих варіантів буде правильним. Але, як кажуть у народі, завжди є дві сторони однієї медалі, і ностальгія – це не виняток. У цього відчуття є негативний вплив. Чи правда, що раніше було краще? В цьому відео ви дізнаєтесь, як витягти себе з ностальгії, чому, згадуючи про минуле, ми брешемо собі, чому ми відчуваємо ностальгію за часом, якого навіть не застали, а retrowave став таким популярним саме у десятих, як ностальгію використовують в кіноіндустрії, а все нове – це добре вкрадене старе. Особисто для мене головним тригером ностальгії є прослуховування музики. Із всього різноманіття жанрів саме retrowave або synthwave викликає якесь тепле, приємне заспокоєння, коли думки стають на свої місця і все навкруги грає більш яскравими кольорами. Можливо, це і є ностальгія?
То що ж таке цей retrowave? По-перше, це сила електронної музики, її драйв, можна сказати, міць. Під неї хочеться танцювати, під неї хочеться перенестися в часі, в сяючи неоновими лампами Майамі, одягнути сорочку з короткими рукавами, прикрашену пальмами, класичні сині джинси з білими кросівками і вирушити блукати набережними чи людними проспектами.
По суті, retrowave – це піджанр більш звичного для нас стилю – synthwave, який з'явився не так давно, на початку нульових.
Стилістично це все ми бачили в поп-музиці сімдесятих-вісімдесятих років, яка тоді мала назву synth pop. Аха, Крафтверк, Альфавіль, ранній Депеш Мод, а також музичний супровід до бойовиків і фантастичних фільмів того часу. Грецький композитор і аранжувальник Вангеліс написав незнайомий на той час музичний саунд до фільму «Той, хто біжить по лезу», і це було дуже гарно і незвичайно, бо музика була вся інструментальна, всі грали на гітарах, барабанах, а повністю електронна музика була експериментальною і тільки набирала оберти.
Мотиви ретровейву можуть бути різними і протилежними, але їх поєднує одне специфічне звучання синтезаторів, яке неможливо сплутати ні з чим.
Під цю музику можна знищити половину міста з дробовиком у руках, можна мчати під двісті кілометрів на годину автострадою, коли пальми і нічні ліхтарі зливаються в одну лінію, можна потрапити в повністю просочений наркотичними речовинами клуб і шалено танцювати під тиц-тиц біти. А можна займатися ранковою зарядкою, яка свого часу завжди транслювалася вранці по ті ві.
Так як основний, а часто буває, що і єдиний інструмент у синтвейві та ретровейві – синтезатор, це істотно полегшує написання музики на комп'ютері, тому виконавців даного жанру останнім часом з'явилась величезна кількість. Тішить те, що більшість із них досить непогано для багаторазового повторного прослуховування.
Також відмінною рисою ретровейву є кольорова палітра. Всі ми пам'ятаємо цю неонову решітку, яку можна побачити при прослуховуванні плейлистів, але вона з'явилася не просто через свою гармонійність та красу. У вісімдесятих комп'ютери були дуже слабенькі, щоб швидко промальовувати три де-об'єкти з тінями та текстурами, часто доводилося обмежуватися одними контурами, а от фільм «Трон» вісімдесят другого року зробив цю решітку культовою.
У вісімдесятих люди навіть і уявити собі не могли, що сучасний годинник може мати більшу обчислювальну здатність, ніж усі комп'ютери того часу.
Та я вже бачив, як на годинниках грають джі ті ей. Блін, я згадую той час, коли ми ходили в іграшу і за дві гривні грали цілу годину в джі ті ей Vice City. Ех, все таки раніше було краще.
Угу.
Яке саме раніше ти маєш на увазі? Часи середньовіччя? А, це тоді, коли люди витирали зад руками, листочками та всім чим можна? Або зовсім не витирали. Часи, коли можна було вмерти від голоду чи якоїсь епідемії.
Ну-ну, ні.
Так, трохи далеко зайшли.
Напевно, твоє дитинство. Але ж в дитинстві ми дивились на світ ніби через рожеві окуляри, типу як через жуйки Хуба-Буба. Ми забули, стерли з пам'яті все погане через час, який проводили з друзями. Пам'ятаєте, хімозні напої, гру в Денді або Сєгу, перегляд фільмів на касетах. Або ми просто не помічали це погане, проблеми у родині. Якщо ви росли у дев'яностих, то відчували недостачу коштів, погану якість тих самих смаколиків, які вважались чимось неймовірним. Тому діти дев'яностих, поверніть мій дві тисячі сьомий, поверніть
Та й в цілому, всі люди частіше за все відчувають ностальгію за реальністю, якої навіть не існувало. Згадуючи минуле, ми брешемо самі собі, і неважливо, скільки вам років. У цього навіть є своя назва, а не моя.
Але давайте все ж таки розберемося, що викликає гонитву за примарами. Це я про ностальгію, звісно. Кращим тригером цього відчуття буде не прослуховування ретровейва чи синтвейва і в цілому звуку. Ні. Запах бабусиних пиріжечків чи маминого рулету, печива, свіжоскошеного сіна – вони приносять нас у минуле і породжують цілі історії, які ховалися в пам'яті. Запахи цитрусових, наприклад, точно будуть асоціюватися із новорічними святами.
До речі, цікавим фактом є те, що ще близько тисячу років тому мандарини вважалися в Китаї символом багатства, успіху, щастя, кохання та довголіття. Згідно з вченням феншуй, вирушаючи в гості, китайці брали із собою пару мандаринів, щоб продемонструвати побажання, з якими вони прийшли до будинку. Коли гість йшов, йому також вручали пару яскраво жовто-гарячих плодів. Виходило таке собі взаємне побажання щасливого довгого життя в коханні та достатку.
Ніхао.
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 Ніхао. А ще цікавіше те, що немовлята пам'ятають запахи, що супроводжують ласки батьків, і заспокоюються від них. Часто люди неспроможні ідентифікувати запахи, але спогади, пов'язані з ними, виникають майже на підсвідомому рівні, ніби з нізвідки. Тож запахи, зорові образи, звуки та смаки здатні викликати у нас давно забуті спогади та ніби занурити нас у них.
Як ми бачимо, ностальгія – це здебільшого тільки приємне відчуття, а не погане, тому сприймається як безтурботний час, який був колись в минулому. Вона може стосуватися будь-якого віку, періоду, але цікаво те, що вона циклічна. Що? Як це?
Все нове – це добре вкрадене старе.
І вибране сперволь.
Зараз поясню, до чого тут це. Світ завжди йде колом. Все, що рухається всередині нашої планети, має циклічність і повторюється з певною періодичністю. Найбільш яскраво це проявляється в історії, кінематографі, моді та музиці.
Всі ми бачили класичні бойовики вісімдесятих з Арнольдом Шварценеггером, пам'ятаємо Томмі Версеті, що не вміє плавати з легендарної Vice City, і в пам'яті, звичайно ж, відклався музичний супровід ігор на Sega і Денді.
Але це все пройшло, це все було і відклалося десь далеко в пам'яті, викликаючи тільки приємні ностальгічні нотки.
І тут несподівано в дві тисячі одинадцятому році на широкі екрани виходить бойовик під назвою «Драйв» з Райаном Гослінгом у головній ролі, який був виконаний у стилі неонуар.
Все те, що ми так любили з вісімдесятих, набуло нового дихання вже в двадцять першому столітті. Саме Драйв можна вважати неофіційною датою народження стилю retrowave. Звісно, перші тліючі вугілля спадщини почав роздмухувати фільм «Трон Спадок», що є прямим продовженням культового фільму вісімдесят другого року. Він так само продовжував стилістику ретрофутуризму і точно не пройшов непоміченим у любителів жанру, а також вивів на перші рядки чартів заголовну тему групи Daft Punk.
На все горло про себе прокричав Retrowave двадцять третього жовтня дві тисячі дванадцятого з виходом інді-гри Hotline Miami. Одна з найжорстокіших і брутальних ігор того часу, яка приваблювала своєю атмосферою і по-справжньому стильним саундом. І, можливо, якби не розробники фільму Drive та серії ігор Hotline Miami, то Retrowave так і залишився б маловідомим. На сьогодні усталеною вважається схема сімома сюжетами, розроблена Крістофером Букером, і це є базою, такою самою, як для музикантів, наприклад, сім нот. Тому прям щось нове ви не створите, зате можете комбінувати, так і виходить щось унікальне. А ця інформація взагалі може підірвати вам голову і пояснити всі тренди у мистецтві.
Теорія циклічності – це ще один доказ того, що все нове – це добре вкрадене старе. Так, на прикладі культових фільмів, а іноді не дуже, ми бачимо, як студії випускають чергові ремейки. Але насправді перший сплеск ремейків йде в перші роки після оригіналу, і це нормально, заробити хочуть всі. А от далі цей цикл повторюється приблизно через тридцять років після оригінальних фільмів.
І тут немає ніякого секрета у числі тридцять чи конспірології, все дуже просто. Цикли в мистецтві – це закономірне явище, яке пояснюється тим, що діти, які виросли на певній культурі, в дорослому віці стають творцями мистецтва. Вони беруть те, що їм подобалось в дитинстві, і переробляють це з урахуванням сучасних технологій.
Це явище можна проілюструвати на прикладі кіно. Наприклад, у вісімдесятих роках у США виросло покоління дітей, які захопилися фантастичними фільмами, а вже у дві тисячі десятих ці діти стали режисерами і сценаристами. Вони взяли за основу свої улюблені фільми дитинства і створили нові, які сподобалися не тільки їм самим, але й новій аудиторії, підліткам. Ідеальним прикладом, звісно, буде серіал «Дивні дива», автори якого наповнили його сценами та відсиланнями з десятка культових фільмів вісімдесятих.
Таким чином, тренди в мистецтві задають не люди, які шукають нові ідеї, а ті, хто повертає до життя старі, але не забуті ідеї.
Вражає, звісно, але це ж може бути просто співпадіння.
Якщо вам цього замало і ви не вірите, то от вам ще приклади фільмів. І як ми бачимо, що це в середньому десь тридцять років, а перелік фільмів може бути набагато більше, можете самі пошукати.
Цікавим фактом є те, що навіть режисер всім відомих «Зоряних війн» Джордж Лукас надихався фільмами Акіри Куросави, такими як «Сім самураїв» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, «Троє негідників у прихованій фортеці» п'ятдесят восьмого року, а у першій чернетці «Зоряні війни» були настільки схожі на останній, що Лукас всерйоз задумався про покупку прав на створення американського ремейку.
А на роль Обі-Вана Кенобі режисер збирався запросити Тосіро, головного актора багатьох фільмів Куросави.
Тосіро Міфуне!
Була в нього й шалена ідея зняти весь фільм японською мовою за англійськими субтитрами. Так би вдалося краще передати те відчуття екзотики, яке зачепило Лукаса у фільмах Куросави. Ех, яку цікаву серію фільмів ми могли б побачити. Через двадцять та тридцять років люди, надихаючись мистецтвом сьогодення, створюватимуть майбутнє, звісно, з урахуванням того, що саме зараз треба створювати щось унікальне, інклюзивне, слухати музику на стрімінгових платформах, вибачаюсь за це слово, ходить, наприклад, у кіно та ділитись враженнями з друзями і обов'язково підтримувати креаторів, бо, здається, у Голлівуду скінчилися ідеї і вони експлуатують ностальгію.
Хм, цікаво, яким це контентом вони будуть надихатись.
Г, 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 вогник, вогник, жарко, жарко. Г, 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 вогник, вогник, жарко, жарко. А ще й з появою інтернету період тридцять років скорочується, тому що інтернет дозволив нам ділитись контентом через соцмережі та меми. Тепер, щоб ностальгувати за дві тисячі сьомим, нам не треба чекати дві тисячі тридцять сьомого, а те, що відбувалось декілька років тому, ніби було в минулому житті і вже зараз може надихати людей. А знаєте, що нас надихає? Ваші оглядоші, підписки, а ще краще середній час перегляду, тобто утримання вашої уваги на наших відосиках. Дивіться їх повністю і підтримуйте нас, це допоможе у просуванні на цій платформі. Тож ми з вами з'ясували, що все нове – це добре вкрадене старе, а той самий ретровейв – це така собі гонитва за примарами.
Це культ майбутнього, якого всі чекали у вісімдесятих. А що як вся техніка залишиться аналоговою, комп'ютери в стилі ай бі ем, і за кілька десятків років машини літатимуть у повітрі, люди стануть кіборгами, а космос долатиметься за кілька годин. Мільйони людей думали, що саме так і буде, мільйони ностальгували за часом, якого навіть не існувало. Retrowave є вихідцем з олдскульної наукової фантастики, але маскується під ностальгію по США вісімдесятих, але насправді не будучи і не маючи нічого спільного ні з тим, ні з іншим.
Та яка різниця, справжні ті спогади чи ні, якщо згадуючи їх, кайфуєш?
Звісно, та коли тільки від них і кайфуєш, то вже проблема. Заліпаєш на спогадах, перебираєш їх у голові, сумуєш за ними. Та вони вже в минулому. Мрії про майбутнє можна перетворити на цілі, а ось мрії про те, щоб повернутися в минуле, не здійснені. І це мучить людей, які, порівнюючи з ними своє теперішнє, знаходять його незадовільним. Тож іноді відчуття ностальгії грає з нами у погані ігри, і тоді з нею треба бути обережним.
Пам'ятайте, що ностальгія – це нормально, іноді вона дає справді необхідний відпочинок, але якщо ви відчуваєте, що починаєте ув'язати у власних спогадах, а бажання побудувати машину часу і повернутися в минуле міцніше з кожним днем, варто вибиратися з цього стану.
Важливо розуміти, що спроби гнати від себе думки про минуле – це боротьба з вітряками. Щоб спогади не тягли вниз, як не дивно, потрібно розбиратись з теперішнім.
І відвернись.
З'ясуйте причину пригніченого стану. Можливо, вас турбує невизначеність у житті, конфлікт з партнером, нестабільна ситуація на роботі. Це може бути будь-що, і ваше завдання з максимальною чесністю визнати, що саме заважає вам жити на своє задоволення і не шукати втіхи в минулому. Можливо, може знадобитись консультація із психологом.
Док, в мене з'явились думки про суїцид.
Ну, добре. Та тепер працюємо за передоплатою.
Будьте об'єктивними. Може здатися, що в минулому було набагато більше яскравих моментів та подій. Але давайте будемо чесні. Ви просто рідше згадуєте моменти, коли вам було погано і важко. У житті завжди будуть непрості періоди, і те, що ви змогли пройти через чорну смугу у минулому, означає лише те, що ви впораєтесь й у теперішньому.
Створюйте спогади зараз, спробуйте замість подорожі в минуле створити щось справжнє. Можливо, варто дати собі вихідний і провести його так, щоб за приємними спогадами не треба було відмотувати роки та десятиліття. Сходіть у кіно чи на прогулянку до парку, або ризикніть зробити те, на що раніше не наважувалися.
Насправді ми сумуємо за минулим, бо воно вже визначене, і ми тому вважаємо його знайомим та безпечним, адже маємо в спогадах весь часовий відрізок і події як до, так і після конкретного випадку. А як сьогодення, так і майбутнє, що з нього випливає, ведуть у хаотичний світ можливостей, які лякають своєю незліченністю. Тут ми не маємо таких міцних орієнтирів, які маємо у спогадах та наших інтерпретаціях минулого.
Фактично це уява, тож в наших фантазіях ми твердо стоїмо на ногах. А реальний світ сьогодення пропонує нам величезну кількість взаємодій і їхніх вирогідних результатів, які цілком можуть бути небезпечними та страшними. Але також вони можуть привести нас і у новий світ та життя, сповнене пригод та неймовірних вражень. Так, майбутнє лякає, а разом із ним і теперішнє, яке вимагає від нас так багато відповідальності і реакцій. Та що як сприймати кожен новий день як безкінечну можливість перетворити хаос цього невизначеного майбутнього на цілком собі зрозумілий світ, ніби вивчаючи нові береги досі ніким не звіданих земель. Звісно, іноді доводиться прориватись з мачете крізь густі зарослі джунглів, в яких постають все нові й нові задачі, та вирішуючи їх крок за кроком, ми самі стаємо сильнішими та більш загартованими. І хто знає, можливо, ми знайдемо незліченні скарби на цьому шляху самому по собі вже цікавому та сповненому саме таких жаданих вражень. Бо наш світ є дуже цікавим, варто лише зрозуміти правила гри і грати, не здаватись перед складнощами, а сприймати їх як новий рівень і виклик нашій не менш могутній силі. І тоді ми самі зможемо стати такими ж локомотивами прогресу, як і ті видатні люди, на творіннях яких і стоїть наша цивілізація, і сьогоднішній наш комфорт. Друзі, дякуємо, що додивились відео до цього моменту. Сподіваємось, що вам сподобався такий формат. Якщо так, напишіть про це у коментарях. Ми дуже любимо читати цікаві думки і хочемо, щоб їх на цьому каналі ставало якомога більше. Знайте, ви неймовірні. Дякую, що ви з нами. Ну і традиційно ставте оглядошу, підписуйтесь на канал і поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту. Також ми створили телеграм-канал, і ми казали це у минулих відосах, і у вас є унікальна можливість підписатись на нього і дивитись всю кухню створення наших цікавеньких відосів. Допомагайте оточуючим, долучайтесь до зборів і підтримуйте наших захисників і захисниць. Разом ми здатні подолати будь-які перепони. Бережіть себе. Слава Україні!